Йому 14, він уже двократний чемпіон України і хоче виграти чемпіонат Європи з аквабайку. Данило займається цим видом спорту 6 років. Це справа сімейна. Гонщиком був його батько. Тепер чоловік тренує свого сина.
Также у меня есть напарники, с которыми я тренируюсь. Мы вместе выезжаем на воду, и они показывают мне какие-то секретики маленькие, и я ими пользуюсь. Мы меняемся опытом.
Данило приїхав із Києва, в Запоріжжя він вперше. Гонщик сподівається, що його дебют у нашому місті буде вдалим й принесе перемогу.
Шансы 50 на 50, потому что у меня есть соперники, которые не хуже меня ездят. И я думаю, это будет очень достойная борьба. Тут идет по возрастам, то есть мы же не можем дети ехать со взрослыми, хотя иногда дети едут лучше, чем некоторые взрослые.
Аквабайк – це не тільки чоловіча справа. Жінки також люблять поганяти на водних мотоциклах. Ганна бере участь у змаганнях протягом 5 років. Дівчина приїхала із міста Суми.
Девочек очень мало занимаются этим видом спорта. И, конечно, очень хотелось бы привлекать как можно больше участниц. Морально, наоборот, это поддерживает, задевает еще больше и еще больше стремления выиграть у мужчин.
Чемпіонат України проходить 4 рази на рік. У змаганнях беруть участь близько 30 спортсменів із різних міст України. Є тут учасники з Запоріжжя, Дніпропетровська, Сум, Кривого Рогу та Києва.
Будем делать это постоянно в нашем городе. Город у нас промышленный, технический. Я думаю, что это у нас приживется. И спортсмены будут к нам приезжать ежегодно.
Чемпіонат тривав 2 дні. Його переможці будуть брати участь у чемпіонатах Європи. Вони проходитимуть у Польщі, Сербії та Болгарії. Також є можливість позмагатися за королівський кубок. Ці змагання будуть проходити в грудні у Таїланді. Зараз українським спортсменам вже є чим похвалитися на міжнародній арені.
У нас уже есть, так сказать, самый лучший наш успех. Это четвертое место на чемпионате мира, причем наш мальчик показал в классе открытом. Так что мы растем.
Інтуїція не підвела Данила. Він виборов перше місце та вже готовий тренуватися на чемпіонат Європи. Ганна також стала переможницею серед жінок. Оксана Якименко, Костянтин Парацкевич, TV5.